Післяматчева пресконференція головного тренера баскетбольного клубу «Черкаські Мавпи» Артема Сліпенчука. Артеме, з перемогою вас, думки, коментарі, емоції по грі.
Дякую. Е, Маючи можливість, як завжди, вітаю наших вболівальників, вітаю наш клуб з перемогою. Е, Якість гри дуже погана, але добре, ми всі разом в цій ситуації, тому будемо виходити з цієї ситуації всі разом.
Які компоненти гри хотіли б покращити або збільшити відсоток якості?
Всі.
Сьогодні був принциповий момент реабілітації за вчорашню поразку? Чи просто дався взнаки рівень кваліфікації суперника?
Я вчора на позавчора я все це вже казав. Немає ігор БІПА, Київбаскет, Дніпро, в мене немає фаворитів. І Черкаські Мавпи не фаворити. Є гра, ми готуємось, виграли, програли, рухаємось далі. Наступна гра, бабло, три гри підряд, дуже важко всім. Не тільки Черкасам, але й Біпі. Зараз буде Київбаскет, Луцьк. Тому так, ми е, опинились в якійсь ямі. Це не секрет, мабуть. Будемо щось робити. Я маю на увазі, що будемо працювати і намагатись спочатку повернутися на той рівень, який був тиждень тому, а потім намагатись прогресувати, тому що цього недостатньо, щоб в кінці бути конкурентно способним в плей-офф.
Ця яма, вона зумовлена фізичними кондиціями чи якимось іншим фактором?
Я не заказував цю яму. Я не знаю. Чесно кажучи, дуже важко щось сказати, сам в шокі, але маємо те, що маємо. Е, знову, я завжди бився і продовжу битись, і аналізувати, і думати. Е, вся відповідальність лежить на мене. Тому я продовжу воювати. І, да, маючи можливість, дякую З С У за можливість все це переживати зараз, спади і все таке. Тому дякую З С У, що ми маємо можливість займатися нашою улюбленою справою. Всім, всім дякую.
Дякую. Андрій Калініченко, Черкаські Мавпи, club basketball player. Андрій, your emotions about the game?
Можна українською. <laughs> Давай.
Е, Ваші, ваші емоції, коментарі по грі.
Да, да, да. Е, коментарі по грі, е, що можна казати? Е, гра була дуже непроста. Начали, почали, да? Е, дуже-дуже добре, але у другій чверті е, Одеса роздог- догнала нас, е, зіграла добре у захисті. Але у нас був сьогодні джокер. Е, Це Андрій Агафонов, який встановив е, новий рекорд е, Суперліги, если я не ошибаюсь, да? А, Карма настигла не- э, его. Больше ничего.
Дякую.
А, Сегодня была заключительна гра моя. Я залишаю клуб, е, завершаю е, кар'єру гравця. Е, Хочу казати всім е, больш- е, большое-большое дякую вболівальникам, е, руководству клуба, е, гравцям, е, тренерам, е, всім, всім, всім.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.